Дорогі друзі, а зараз буде невеличке прохання до всіх глядачів в залі. Для початку попросимо всіх дістати мобільні телефони. Попросимо вімкнути ліхтарики тих, хто ростив сьогоднішніх випускників. А далі попросимо вімкнути ліхтарики тих, хто з ними ріс. Чудово! А тепер увімкніть ліхтарики ті, хто хоча б раз бачив їх на сцені. А зараз увімкніть ліхтарики ті, хто пишається тим, що знаходиться сьогодні поруч з нашими випускниками. І наостанок увімкніть ліхтарики ті, хто щиро від усього серця бажає цьогорічним випускникам самого великого щастя. Це просто чудово. Подивіться, скільки світла в нашому залі. Це світло ваших сердець. Тож давайте побажаємо, щоб воно осяювало їх життєвий шлях і ніколи не згасало. Світло нашим випускникам!